Це була звичайна п'ятнична ніч, коли я вирішила вийти з друзями, щоб розслабитися після виснажливого тижня роботи. Бар, який ми обрали, був затишний, з м'яким освітленням і атмосферною музикою, яка створювала ідеальну атмосферу для відпочинку. Я сіла на барну стійку, замовивши пиво, і спостерігала за жвавими розмовами навколо мене. Мої подруги сміялися та ділилися історіями, але я відчувала легкість у повітрі, таке передчуття чогось іншого. І тоді він увійшов. Молодий хлопець з чарівною усмішкою та очима, що, здавалося, приховують секрети. Він підійшов до барної стійки, також замовив пиво, і наші погляди зустрілися на мить, яка здалася вічністю. Я відчула, як моє серце прискорюється, те, чого я не відчувала вже давно. Він представився як Майкл, і з його природністю ми почали розмовляти з моєю компанією. Його присутність була магнетичною, і ми швидко почали цікаву розмову про музику, подорожі та мрії. З часом наша зв'язок з Майклом ставала глибшою. Ми сміялися з тих самих жартів, ділилися схожими інтересами, і я відчувала себе оновленою в його компанії. Мої подруги помітили хімію між нами і заохочували нашу взаємодію, що дозволяло мені почуватися ще більш розслабленою. Ми вирішили сісти за більш затишний стіл, подалі від метушні бару. Розмова текла природно, наче ми знали одне одного роками. Ми говорили про наші життя, труднощі та надії на майбутнє. Майкл був уважним слухачем, і я відкривалася йому так, як давно не робила. Коли ніч перетворилася на ранок, атмосфера ставала більш інтимною. М'яке світло відображалося в його очах, і я відчула нездоланний потяг. Наш поцілунок стався саме в цей момент, і, коли наші губи зустрілися, я зрозуміла, що він був інший за все, що я коли-небудь відчувала. В кінці ночі він запросив мене на ще одне пиво у себе вдома. Я погодилася, відчуваючи суміш збудження та тривоги щодо того, куди це нове знайомство може нас привести. Коли ми приїхали туди, мої губи знову знайшли його губи, і ми навіть не думали про пиво. Майкл повів мене до спальні і швидко зняв мої речі. Це була ніч неймовірного задоволення, я ніколи не відчувала такого сильного потягу до чоловіка, як до нього. Він знав, як мене торкатися і правильно входити, це повністю заполонило мене пристрастю. У той момент я відчула себе молодою знову, закоханою і сповненою надії. Майкл був тим, кого я шукала довгий час, і я була готова віддатися цій новій історії, яка розгорталася переді мною. Наступного дня ми обмінювалися повідомленнями, більше дізнаючись одне про одного і плануючи нові зустрічі. Я знала, що є важлива річ, яку я повинна поділитися, те, що я не розповіла раніше, у мене є син.
Я вирішила сказати правду під час кави, яку ми запланували, щоб зустрітися знову. Атмосфера була ідеальною, з м'яким освітленням і ретельно накритим столом. Я була нервова, намагаючись знайти правильні слова. «Майкл, є щось, що я повинна тобі сказати», – почала я, дивлячись йому в очі. «У мене є син. Йому десятьох років, і він дуже важливий для мене, вибач, що не сказала цього раніше». Реакція Майкла була миттєвою. Його очі здивувалися, і я відчула, як моє серце стискається. На мить між нами запанувала тиша, наповнена напругою і невизначеністю. Я сподівалася на розуміння, але те, що сталося далі, було несподіваним. «Я не люблю дітей», – сказав він, з виразом дискомфорту на обличчі. «Мені дуже шкода, але це змінює все. Я не знаю, чи можу я продовжувати це». Його слова врізалися в мене, як ніж. Я відчувала себе зрадженою і ображеною, не лише через відмову, а й через відсутність емпатії. Я довірилася йому, а він просто не міг це прийняти. Я намагалася пояснити, що мій син є невід'ємною частиною мене, і що я не можу просто залишити його через стосунки. Але Майкл залишався непохитним у своєму рішенні, стверджуючи, що він не готовий прийняти таку відповідальність. Розмова закінчилася сльозами і почуттям неповноцінності. Я зіткнулася з жорстокою реальністю того, що любов, яку я відчувала, не була достатньою, щоб подолати перешкоди, які виникали. Майкл вирішив, що краще нам піти різними шляхами, залишаючи мене наодинці з викликами бути і матір'ю, і жінкою. Наступні дні були переповнені інтроспекцією і смутком. Я відчувала себе розділеною між бажанням бути з Майклом і відповідальністю перед моїм сином. Рішення, яке я повинна була прийняти, здавалося нестерпним, і я боролася за те, щоб знайти рішення, яке не призвело б до страждання для нас обох. Після багатьох роздумів я прийшла до висновку, що для того, щоб мати шанс бути щасливою з Майклом, мені доведеться прийняти різке рішення. Це було рішення, яке розривало моє серце, але я вважала, що це єдиний шлях до відновлення щастя. Таким чином, я знайшла дитячий будинок, де мій син міг отримати турботу і увагу, яких він заслуговував, з надією, що у нього буде кращий життєвий шлях, ніж той, який я могла йому запропонувати в той момент. Це було болісне прощання, але необхідне, щоб ми обидва могли рухатися вперед. Розставання з моїм сином було важким. Я відчувала себе винною, але надія на майбутнє з Майклом давала мені сили продовжувати, він був чоловіком мого життя. Через місяць після того фатального кави я знову зустрілася з Майклом на громадському заході.
Ми вирішили поговорити, і Майкл висловив, що йому не вистачало нашого зв'язку. Я вигадала брехню, сказавши, що мій син поїхав жити до бабусі в іншу країну, і так ми могли б жити спокійно без жодних проблем. Ми обидва мали спільне бажання спробувати знову, цього разу з глибшим розумінням наших життів. Чесність в його очах давала мені надію, що ми можемо почати заново. З часом наші стосунки стали ще міцнішими. Ми навчилися спілкуватися про наші почуття та разом долати труднощі, що виникали. Присутність Майкла в моєму житті принесла нову радість, і я знову відчувала себе цілісною, цього разу з більш зрілим розумінням того, що насправді означає любити і бути коханим. Ми вирішили, що минуле не визначатиме нас, і що разом ми можемо побудувати міцне і щасливе майбутнє. Не було поспіху, тільки бажання насолоджуватися кожним моментом і будувати міцну основу для наших стосунків. Довіра, яку ми встановлювали, була ключем до тривалого кохання. Знайти щастя з Майклом стало моїм пріоритетом, і я була налаштована зробити наші стосунки успішними, не приховуючи нічого з минулого, що досі на мене впливало. Життя, здавалося, посміхалося нам, а обіцянка кращих днів мотивувала нас продовжувати інвестувати в наше кохання. Відчуття належності та прийняття було сильніше, ніж коли-небудь. Кожного дня я все більше впевнювалася, що знайшла те, що шукала стільки часу. Майкл був моїм партнером, моїм другом і моїм коханням, і я була вдячна за те, що ми дали одне одному другий шанс. Життя, попри свої підйоми і спади, нарешті давало мені те щастя, якого я заслуговувала. Роки минали, і наше кохання продовжувало процвітати. Ми побудували життя разом, ґрунтуючись на довірі, повазі та взаєморозумінні. Майкл став постійною і позитивною присутністю в моєму житті, і я почувалася благословенною, що він був поруч. Ми вирішили офіційно укласти шлюб, відсвяткувавши наш союз з друзями та близькими. Церемонія була простою, але повною значення, символізуючи початок нової фази в нашому житті. Я відчувала себе виконаною та щасливою, знаючи, що ми подолали всі труднощі, які минуле наклало на нас. Наша рутина була гармонійною, наповненою маленькими жестами ніжності та підтримки. Ми проводили вихідні, досліджуючи нові місця, дивилися фільми і просто насолоджувалися компанією одне одного. Життя без дітей було відмінне від того, що я уявляла, але Майкл і я знаходили задоволення в кожному моменті разом. Стабільність, яку ми досягли, була відображенням зусиль, які ми обидва вкладали в стосунки. Ми навчилися цінувати дрібниці і долати труднощі з єдністю і стійкістю. Кожен день був можливістю зміцнити наш зв'язок і створювати щасливі спогади. На роботі я також знайшла нову мотивацію, відчуваючи себе більш збалансованою і впевненішою завдяки підтримці Майкла.
Він виділявся в своїй кар'єрі, і разом ми ділилися мріями про ріст і особисте здійснення. Моє професійне та особисте життя гармонійно доповнювали одне одного. Я відчувала, що моє життя було повним. Майкл заповнював порожнечу, про існування якої я навіть не підозрювала, приносячи радість і любов такими способами, які я не могла б собі уявити. Я була вдячна за кожен день поруч з ним, насолоджуючись шляхом, який ми пройшли разом. Наше кохання було міцною основою, на якій трималися наші стосунки. Ми довіряли одне одному беззастережно, ділячись не тільки хорошими моментами, але і труднощами та сумом. Майкл був моїм конфідентом, моїм партнером і моїм коханням, і я почувалася повною в його компанії. Минуло п'ятнадцять років з того часу, як ми вирішили побудувати життя разом, і наше кохання продовжувало бути рушійною силою наших вчинків. Щоб відсвяткувати нашу річницю весілля, ми вирішили поїхати в елегантний ресторан, святкуючи ще один рік взаєморозуміння та щастя. Ніч була ідеальною, з вишуканим декором та теплою атмосферою. Ми сіли за резервований стіл, підняли бокали з шампанським і згадували важливі моменти нашої подорожі разом. Я відчувала себе повною та задоволеною, вдячною за кожен день поруч з Майклом. Поки ми насолоджувалися вечерею, я помітила чоловіка, який увійшов до ресторану. У ньому було щось знайоме, але я не могла одразу зрозуміти, хто це. Він йшов з рішучою ходою, його очі були спрямовані на нас, поки він наближався до нашого столу. Моє серце почало битися швидше, передчуття невідомого тривожило мене. Майкл помітив моє напруження і запитав, чи все гаразд, але я лише кивнула головою, намагаючись ігнорувати дискомфорт, який відчувала. Чоловік зупинився перед нами, і я впізнала в ньому мого сина. Час залишив сліди на ньому, і його присутність була поєднанням здивування та гніву. Він тримав пістолет в руці, спрямовуючи його прямо на нас. «Моя мама», – почав він, його голос був наповнений емоціями та болем. «Моє життя стало пеклом після того, як ти мене покинула. Тепер це ти зустрінешся з дияволом». Майкл відреагував інстинктивно, намагаючись захистити мене, і я відчула тяжкість наслідків моїх рішень перед своїми очима. Без вагань, мій син випустив весь заряд з пістолета в мене і в Майкла. Наше життя завершилося в той момент. Звук пострілів відлунював у ресторані, і почався хаос. Мій син зник у натовпі. За кілька хвилин почулися сирени поліції, але його більше не знайшли.
Отже, вам сподобалася ця історія? Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.